Шалом, це Славко, Ася вже відпочиває, її завтра ісцелять, а я трохи загрався в інтарсії, бо не оцю ж всю чушь слухати. Тут мені повідомили чуйні споживачі, що Путін вимагає якогось міжнародного управління над Україною під егідою ООН для проведення виборів. Я це навіть в оригіналі не слухав. Чому він оцю всю бодягу із себе ізригає, як одержимий ненавистю і сатаною? Тому що є кому слухати. В адміністрації Трампа є вуха. Він зрозумів, що вони достатньо невежественні, що ніякого плану для України в них немає, є план лише для того, щоб встановити стосунки з Росією, і він їм підказує ідеї. Наступну дасть ідею все з посмішкою злею. От, власне, так і діє, що сатана нашіптує Путінові, а Путін нашіптує отим добрим християнам. Ну, що можна взяти з латинян, я скажу, я вже не знаю, хто вони там є, і протестанти. Ну, останні часи ви самі розумієте, що всі мають зректися до страшного суда, інакше ж не дійде. Вітаємо цей процес божевілля, тому що, ну як вам пояснити, тому що не божевілля ми бачили, нам теж не було жодного розкладу серед нормальних. Тепер подивимося, які шанси у нас будуть серед одержимих, божевільних та некомпетентних. Побачимо, наскільки оці розказки Путіна і ким саме будуть підхоплені в адміністрації Трампа. Ось що цікаво. В чиїй душонки, власне, оця от портянка знайде собі відгомін. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А я завтра зранку знову займуся інтарсією, бо, повірте, це, знаєте, найбільш продуктивне, чим зараз можна займатися.